Oscal буде знімати під водою, як клюють великі коропи. Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді захищений смартфон від компанії Oscal, модель Pilot 3 на 256 ГБ вбудованого накопичувача та 12 ГБ оперативки. Обладнаний модулем NFC, зможемо ним розраховуватись в магазинах. На Укрютубі буде багато на нього оглядів, тому що Oscal надіслало його всім YouTube-блогерам. Комплектація. Ось такий ремінець, не знаю, хто у 25-му році таким користується, але, можливо, вам підійде. Type-C на Type-C кабель метрової довжини, інструкція на різних мовах. Блок живлення, однозначно плюс за блок живлення, багато хто вже їх не ложить в комплект, на 45 Вт потужності. І, звісно, сам смартфон, давайте його дістанемо. Ось так. Величезний. При цьому по дизайну на любителя. Я більш люблю лаконічні рішення, але впевнений, що є поціновувачі і такого дизайну. Давайте знімемо транспортувальну плівку. Є ще одна плівка захисна. Під захисною плівкою скло від компанії Corning Gorilla Glass п'ятого покоління. Воно захищає IPS екран розширенням 1080 на 2460 пікселів з частотою розгортки 120 Гц. Екран займає 86% площі фронтальної панелі. Також скло втоплене в корпус приблизно на пів міліметра, і якщо ми ось таким чином будемо класти смартфон на стіл, то шансів пошкрябатись буде мінімум. Ліва бічна грань має металеву вставку, кнопку, на яку можна назначити будь-яку дію, а також слот для двох сім-карт або сім-карти та карти пам'яті. З правої сторони у нас кнопка, яка вмикає смартфон з вбудованим дактилоскопічним сенсором, а також клавіша регулювання гучності. Знизу під гумовою заглушкою Type-C порт зарядки і також 3,5 мм джек для навушників. На одному з торців у нас є темлячний отвір для ось того ремінця, який йде в комплекті, і зверху, скоріш за все, отвори динаміків. Задня панель має цікавий дизайн. Я полюбляю більш лаконічні дизайни, але впевнений, що і для такого знайдуться поціновувачі. Якісь 6 додаткових контактів, можливо, для якоїсь док-станції. І маємо три камери. Одна з них на 50 мегапікселів від компанії Samsung і камера нічної зйомки від Sony IMX 376. Великих сподівань на камери немає, але обов'язково їх будемо тестувати. Нарікань на роботу сканера відбитків пальців у мене немає. Спрацьовує кожного разу. Можливо, не надто швидко, але 10 разів з 10.
Процесор Dimensity 6300 від MediaTek. У нас 6 енергоефективних та 2 продуктивних ядра, які можуть розганятися до 2,4 ГГц. Android 15. Давайте запустимо бенчмарк і подивимося, скільки ж папуг він набере. Результати тесту Geekbench: 729 балів в одноядерному тесті і 1948 в мультиядерному. Це у нас, нагадаю, Dimensity 6300, і ось у нас безсмертний Helio G99, 734 бали одноядерний і 2049 в мультиядерному тесті. Як Oscal справились з системою охолодження даного процесора, подивимося за допомогою тротлінг-тесту. Запускаємо його на 10 хвилин. Закінчується тротлінг-тест, 10 хвилин майже пройшло, ось вони закінчились, і що ми бачимо? Продуктивність знизилась на 27%, температура 37 градусів зараз. Давайте подивимося старим перевіреним способом, ну, 36,5. Телефон абсолютно не гарячий, але процесор по показах саме цього бенчмарка тротлить на 27%. В налаштуваннях в розділі акумулятор знайшов ось такий перемикач, підвищений режим продуктивності. Вмикаємо його та проведемо ще раз тест Geekbench. Запускаємось, і результати будуть за кілька хвилин. В одноядерному режимі продуктивність збільшилась на 19 очків, а в мультиядерному зменшилась на 42. Тобто той повзунок, що ми вмикнули, плюс-мінус ні на що не впливає. Рівень яскравості 85-90%, акумулятор заряджений на 78%. І подивимося, скільки ж у нас в режимі ютубчику використається за годину часу акумулятора. Запустили тест, виключу тільки звук. Ось так. І через годину повернемося. Зараз на годиннику 13:34. 14:34, рівно годину відтворюється відео, і бачимо 70% рівень заряду, тобто за одну годину 8% це при Wi-Fi з'єднанні. Потужність зарядки комплектним блоком приблизно 20 Вт, але хочу сказати, що смартфон заряджений на 69% і думаю, що якщо розрядити його там відсотків до 30, то потужність збільшиться до 30 до 40 Вт.
Приклад зйомки відео на основну камеру. Погода доволі вітряна, стабілізації немає, я знімаю все з рук. Можете оцінити, от просто йду таким доволі швидким кроком і не намагаюсь нічого прям стабілізувати.
Ну, камера мене, в принципі, дивує. Доволі непогана якість. Давайте підійдемо до якоїсь машини. Можете оцінити деталізацію. Давайте зайдемо в паркінг, там абсолютно інше освітлення, і подивимося, чи справиться з цим телефон. Так. Ну, що я скажу? Просто чудово. На камеру знімає значно краще, ніж неозброєним оком. Тобто в паркінгу трішки темніше, ніж знімає телефон. Можете побачити, що і цифри гарно видно, і взагалі жодних питань в мене до якості камери немає. Неочікувано здивований. В паркінгу майже повна темрява, і можете оцінити якість зйомки. Як бачите, ледве-ледве видно ось цей ящик. Я зараз зупинюсь і перемкнусь на нічний режим.
На жаль, нічна камера не дозволяє знімати відео, але подивіться, які класні фотографії в майже повній темряві. Ось кілька прикладів фото при денному освітленні. Audi, зараз кропнемо її в 2,5 рази. Ще раз кропнули і бачимо деталі доволі чіткі. Кілька фотографій природи. Камера відверто мене здивувала.
Oscal в вогні не горить, у воді не тоне.
До висновків. Oscal виправдовує свій брутальний дизайн. Бачили, що я його занурив у воду і не в якихось лабораторних умовах, а прям кинув в озеро. Нічого з ним не сталося, він працює, як і працював, все чудово. На яскравому сонці яскравості дисплея не надто вистачає. Прочитати, подивитися щось можна, але це вже не дуже комфортно і потрібно ховатися десь в якийсь затінок. На прямих сонячних променях дисплей потребує більше яскравості, на мою думку. По батарейці все чудово, він без будь-яких проблем проживе 2 дні активного використання. Якість зв'язку на рівні, ніяких нарікань не було, ні в співрозмовників, ні в мене все добре із основним динаміком, із мікрофоном, тут питань також немає. Для поціновувачів ось таких брутальних захищених телефонів, я думаю, це буде непоганий варіант. До речі, пробував підключати до нього карту для оплати через NFC, все працює, ніяких проблем з цим також у мене не виникло. Інтерфейс абсолютно не лагає, все українізовано, можете подивитися. Працює, ну, поки що відмінно, не знаю, як буде далі. Не знаю, наскільки буде оновлюватись він, але зараз 15-й Android. Навіть Google Discovery, дивіться, фрізів ніяких немає, все підзавантажується плавно, скролиться також на достойному рівні. Дякую за увагу. Свою думку про цей телефон напишіть в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, посилання на телефон, на спільноту в описі відео. Дякую.